Знову насувається чорна хмара, щоб накрити мороком весь світ. Нумо всі до бою, браття, станем, повернемо України цвіт.
Є за що нам, браття, воювати, з нами правда, з нами Бог святий, за країну рідну усі.
День гідності й свободи, окроплений кров'ю, не окроплений, пролитий кров'ю героїв. Їх карали, били, гнали, рвали і стріляли, кров лилася на Майдані, смерть страшна гуляла.
Бо гідності революцію герої творили, волю свою й незалежність вони боронили. Бій жорстокий, бій за неньку, мужнього народу, душу й тіло положили за нашу свободу.
Любов, туга, журба, пам'ять, світла пам'ять вічна, у серцях і душах наших житиме одвічно. І герої України – це Небесна Сотня, не загинули, злетіли в голубінь небесну.
Помаранчева революція. У 2004 році в розпал другого туру президентських виборів в Україні розпочалися акції протесту. 21 листопаду Центральна виборча комісія оголосила, що за попередніми результатами у перегонах перемагає Віктор Янукович. На той момент він вже обіймав посаду прем'єр-міністра України і вів проросійську риторику. Виступав за зовнішню співпрацю з Росією, захищав її мову в Україні та подвійне громадянство для жителів держави. Його суперником був лідер опозиційного блоку Віктор Ющенко, який сформував образ проукраїнського і проєвропейського кандидата.
29 листопада президент Віктор Янукович остаточно відмовився від підписання угоди про асоціацію та вільну торгівлю з ЄС. Тоді на Євромайдані відбувся мітинг, де опозиція вимагала відставити уряду та дострокових парламентських виборів. 30 листопада вночі бійці спецрозділу МВС «Беркут» жорстоко побили кілька сотень протестувальників біля Монумента Незалежності. Стало зрозуміло, що країна рухається до авторитаризму, засадничі принципи якого відчувало на собі українське суспільство: зневага до прав людини, корупція, свавілля правоохоронних органів, репресії проти незгідних. Протести перетворилися з європейських на антиурядові та стали значно масштабніші.
1 грудня колонами до Майдану Незалежності рушили вже від 500 тисяч до мільйона людей. Наметове містечко розросталося учасників революції, почали займати державні будівлі. Сутички між ними і Беркутом продовжувалися. Силовики штурмували Київську міську держадміністрацію.
Вночі на 22 лютого тодішній президент втік з України. Наступні вибори призначено на 25 травня 2014 року. А до вступу на посаду нового президента його обов'язки виконував голова Верховної Ради України Олександр Турчинов. Україна вдруге отримала шанс для цивільного вибору, демократії, очищення від впливу тоталітарного комуністичного минулого. На відміну від подій Помаранчевої революції, відстоювання власної гідності та свободи коштувало країні багатьох життів патріотів, каже фахівчиня Інституту національної пам'яті.
Сьогодні, 21 листопада, день розпочався з повітряної тривоги. Але нас, українців, не здолати, нас не налякати. Ні природні перешкоди, ні повітряні тривоги нам не страшні, бо ми прагнемо свободи, ми б'ємося. Ми дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони обороняють нас у такий складний час. Ми вас не підведемо. Ми вам допоможемо, адже є ми той сильний тил, який прагне показати свою міць і силу. Як кажуть, що інші народи пишуть свою історію на столі, але ми, на жаль, пишемо свою історію кров'ю на своїй же рідній землі. Ми її напишемо такою, що як ще не було ніколи. І всі народи будуть читати про найкращу, про найбільш розвинену державу. 20 років тому, 2004 року, розпочалася Помаранчева революція. Ми її перемогли. Ми дійсно показали, що ми є той єдиний незламний народ. 2013 рік також нам показав нашу міць і силу. Не дивлячись на те, що багато людей поставили своє життя на вівтар, вони віддали найдорожче. Але ми повинні показати, що ми є знову. Зараз нам настав час піднятися і об'єднатися. І цією силою показати, який ми сильний духом та незламний народ.
Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І, може, хтось востаннє поцілує милу, і хтось востаннє сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я, я квиснути не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні.
За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Вставай, мій народе, вставай, під стягом єдиної долі, та тільки завжди пам'ятай, що птах не живе у неволі. Омий свою душу слізьми і наповни благими ділами добірні зерна весни, розсій над своїми ланами во ім'я тих, котрі.